Це свого роду в нашій лінійці є автомат Калашникова, тобто агрегат, який працює, працює в будь-яких умовах, тобто він заходить найраніше по весні в поле і виходить найпізнішою осінню, тобто в будь-яких складних умовах і по засусі, і по вологому ґрунту. Це дисколаповий агрегат, він складається, перший ряд – це диски, шістсот вісімдесятий диск, окремий на кожній стійці стоїть. Підшипник, ступиця вся закрита в масляній ванні, тобто вона не потребує змащування, тільки заміна. Але заміна це тисяч п'ятнадцять-сімнадцять, може навіть далі ходити. Диск шістсот вісімдесят, я говорив, два ряда дисків. Агрегат працює, в основному він створений був під кукурузу, тобто під важкі ґрунти, під важку обробіток ґрунту. Передній ряд дисків дискує, далі стоїть лапа, лапа стоїть, відстань між ними дев'яносто чотири сантиметри, дев'яносто сім. Відповідно, вона стоїть на запобіжнику такому, не гідравлічному, пружина в пружині, яка забезпечує запобіжник до сімсот сімдесят кілограм. Лапа піднімається, вона може підніматися до тридцяти сантиметрів доверху. Тобто, якщо є перешкода, ну самі уявляєте, якщо це сімсот сімдесят кілограм, перешкода повинна бути, ну, реально потужна дуже. Лапа працює на глибину до тридцяти п'яти сантиметрів, зараз вона десь стоїть приблизно на тридцять сантиметрів глибини, і обробляє ґрунт. Далі стоять два ряда таких е, загортаючих, вирівнюючих дисків, які після лапи в будь-якому випадку вона витягує груду, да, її потрібно вирівняти і вирівняти площу перед катком. Каток стоїть шістсот двадцятий Double Pack, тобто на цьому каткові, зверніть увагу, немає чистика. Якщо чистика немає, то значить немає чого чистити. Він зроблений швелером, таким типом, що типу, коли набувається швелер ґрунт, і йде робота контакт ґрунт-ґрунт. Ґрунт від ґрунту просто відстає. Відповідно, ну, не потрібно. Він зроблений в шахматному порядку, тобто він сам себе очищає. Цей агрегат є замінником плугу для того, щоб ми не перевертали плац, щоб ми не втрачали той дорогоцінний гумус, якого у нас і так небагато залишилося, хоча Європа поспорила б з нами. І він так само обробляє, і він зміщує ґрунт, не перевертаючи той плац. До цього агрегата так само можна ставити бункер, бункер два і вісім куба, і ви можете при обробітку ґрунту одночасно вносити два типи різних добрив на глибину п'ять сантиметрів від максимальної глибини, тобто якщо працюємо на двадцять п'ять сантиметрів, на двадцять сантиметрів вносимо добрива, і другий горизонт це п'ять сантиметрів від цільової поверхні.